Сьогодні розбираємо на філе золоту рибку, а золота вона абсолютно не від її кольору, а від її ціни. У нас скумбрія з головою по чотириста гривень, а без голови чотириста п'ятдесят і вище. Тож напишіть, яка ціна в вашому регіоні, мені дуже цікаво послухати. Скумбрія відрізаю голову, далі розрізаю по животику та видаляю всі нутрощі. Після цього протираю її, відрізаю хвіст та плавник той, що біля хвостика. Після цього беремо рибку та перевертаємо спинкою до себе. І гострим ножем розрізаємо її по хребту. Це зробити досить легко. Далі ставимо ніж вже під хребтом і також його вирізаємо. Хто любить погризти хребти, тут є чим зайнятись. Далі я видаляю ось ці реберні кісточки. Їх у скумбрії небагато, тому довго часу це не займе. І коли я розбираю рибу на філе, я обов'язково завжди знімаю шкірку, щоб просто не плюватися нею за столом. Обережно пальцями піддіваю шкірку і протягую також пальцями до самого кінця. Ось таке чистеньке в нас філе виходить. Далі його нарізаємо, викладаємо гарно на тарілочку і подаємо до столу. Чекаю ваших жартів про скумбрію по вісім.